Знаєте, інколи зустрічаєш техніку і думаєш, оце серйозно. І так було з трактором KENTAVR чотириста чотири X. Він не просто гарний, він продуманий. Комфортне крісло, рівна підлога, підвісні педалі, а ще різні дрібнички, U S B, кольорові перемикачі, запобіжники з індикаторами – усе для зручності. Унікальність трактора комплектації X – це посилена коробка передач, посилені мости, корпуси та задні півосі, задні колеса одинадцять і два двадцять вісім, максимальне зчеплення та прохідність. Він не пасує перед складним рельєфом, кліренс високий, проходимість бомбезна. Працювати з ним – це кайф. шістдесятип'ятилітровий бак, дуга безпеки, електронна панель – усе як треба і все на своєму місці. Це не просто техніка, це потужність та надійність, бо трактор чотириста чотири X – це унікальний характер. Це трактор, що працює на тебе. Обирайте KENTAVR чотириста чотири X і більше не захочеш нічого іншого.